В музеї «Дрогобиччина» нещодавно відкрилася виставка стрийського художника Юрія Бандери, в творчому багажі якого багато різножанрових картин, але в основному це зображення природи та міських пейзажів, адже він закінчив архітектурний факультет Львівської політехніки. Зараз працює викладачем у Стрийському вищому художньому професійному училищі.
На експозиції представлено близько 100 творів різножанрових, але переважно це пейзажі, натюрморти, квіткові композиції, але, мабуть, найбільше в експозиції є архітектурних мотивів. І це пов'язано з тим, що пан Юрій є за фахом архітектор, але за своїм призначенням, мабуть, мистецьким, він художник. Бо більше 10 років працює в Стрийському художньому вищому училищі, викладає композицію і малюнок. Серед його відомих таких уже у нас на Дрогобичині художників, такі як дрогобичанка Марта Зварич, яка мала неодноразово у нас виставки, обдарований художник з Борислава, який минулого року закінчив, Ярослав Пиш, який присутній у нас сьогодні, Оксана Благута, яка так само мала виставку з Ярославом у нас в палаці, ну і багато інших. Взагалі Стрийське художнє училище – це така своєрідна кузня молодих кадрів. Тут тонкий ліризм, любов до історії, до краю. І саме до історії, тому що з архітектурних оцих замальовок і картин залишається не тільки естетична насолода, але і історична, тому що пам'ятки свої, ну, з часом і руйнуються, і видозмінюються ті вулички давнього Дрогобича і Львова. А те, що закарбовано вже на полотні, воно, безперечно, ну, історично це все запам'ятовує для нас, для наших нащадків. В Стрию діє дуже потужне таке мистецьке об'єднання, як «Стрийко». Це творче об'єднання об'єднує багатьох митців різножанрових. Тут і гончарі, і різьблярі, і художники. І пан Юрій є його членом, багато приймає участь в виставках, які проходять в багатьох містах України.
Була у Стрию, пізніше у Трускавці. Сьогодні вона гостює у Дрогобичі. Ще до відкриття чимало публіки вже її оглянуло, особливо художня школа, і справді було через що. Цікаво тим, що живопис пана Юрія Бандери, він є дуже атмосферним і в кожному полотні є особлива глибина. Видно, що ці роботи це не є фотографічний живопис, це не є той живопис, який замкнутий у просторі майстерні, а це живопис, який дихає пленером. Це є виїзди на природу, постійні пошуки, і це є кожне полотно передача Власне, того настрою, тої погоди, тої атмосфери, яка була, власне, в той час. На передані, власне, є відчуття тих хмар, того вітру, тої статики спокою. Кожна природня, власне, стихія відображена. Цікаво особисто мені тим, що справді через полотна, які, в принципі, є в натуралістичному жанрі, можна відчути пошуки, які поєднують ґрунтовне знання історії світового мистецтва. Пан Юрій закінчував архітектуру і десь, напевно, в своїх студіях дуже багато чого копнув глибше, через те, що попри натуралізм тут зустрічається і віяння художників авангарду, і, зокрема, є сюжети, які мене особисто дуже здивували, зокрема, полотно, яке представляє Мукачівський замок. Це є впливи навіть італійського метафізичного живопису, який дуже цікаво трактує площини навіть на геометричний манер. Ми можемо побачити як натуралістичну манеру, так і, власне, авторські пошуки пана Юрія, зокрема «Козак Мамай», який трансформує традиційний народний сюжет народної української картини в певному ступені в авангарду, членуючи кожну картину на окремі площини, розбиваючи її на геометрію і гармонію кольорів. Колорит складний, дистанційний. Попри вкраплення яскравих кольорів, ми вже тут з художниками обговорювали, є справді відчуття львівської школи. Кольори дуже часто настільки складні, що вони через тонку нюансність ідуть. І поєднання особливої технічності, навіть того ж самого мазка, як фарба нанесена на полотно, з яким настроєм, з якими ударами, чи це є пастельно, чи це є надзвичайно пастозно, чи це є фарба рідка, яка просвітлює сам підрамник, воно створює, власне, відчуття тої живості, тої, скажімо так, ледве вловимої, але настроєвості, яка особисто дуже западає в душу. І
Виставка то моя перша персональна виставка, завжди кожного року на протязі останніх 10 років брав активну участь серед стрийських художників. От, брав участь в міжнародних пленерах, де нас кожного року запрошують, і цього року теж є запрошення. От, ну, дуже люблю малювати з натури, це на пленерах. Дійсно отримую таке, знаєте, задоволення. І от коли сидиш в майстерні, працюєш і, чесно кажучи, чекаєш, щоб потепліло на вулиці, прийшла весна, літо, щоб можна було вийти, поїхати в гори і працювати в горах. В дійсності це такий є для художника, що я замітив, такі екстремальні умови, вони дають можливість працювати швидко, працювати десь і не думаючи, десь підсвідомо, десь людина починає десь спілкуватися, можливо, навіть і з Богом. Ну, я так собі так думаю, що так воно і є. От.
Ну, представлені тут роботи, це мій такий доробок десь, можливо, так? Ну, не всі десь роботи, я і не міг всі привезти, я і сумнівався тут взагалі всі розвішати. У мене в Стрию була перша персональна, то там було понад 130 робіт було, так?
Мабуть, більшості, якщо не всім, зрозуміло, що маємо дотик до творчості приємної, ніжної, делікатної, сконцентрованої конкретно на якихось таких дуже близьких і зрозумілих для нас, галичан, речах. Речі ці міські краєвиди, я помітив, що Дрогобич тут представлений, Львів. Ще один образ, який тут я помітив, художник має чудове прізвище. От, ну і не всі його люблять чомусь там десь в Москві починають з ним малювати. От, прізвище, але ім'я і об'єкти. Я не знаю, чи всі церкви Юра ви вже замалювали, чи ще не всі.
Ще не всі.
Ще не всі, значить я вам бажаю замалювати всі церкви Юра і все, що ви є. Гарно, що музей продовжує робити такі виставки найближчих до нас, представників найближчих до нас міст, а Стрий – це місто високої культури, де є і мистецька, художня, і той заклад, в якому ви працюєте, дуже добре, що там є представники, професіонали високого рівня, ну і місто мистецької, політичної, музичної культури, література. В Стрию все це є, це також як ніби наш конкурент, правда? Ну ми не дамося, <laughs> ми не дамося, навпаки, будемо товаришувати, об'єднатися і чекати нових ваших виставок. Так що я вам бажаю мистецтва, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Дякую, дякую, пане Володимире.